О 5 годин ранку, а сніг падає, падає рано вранці, а треба бігом управлятися, бо треба їхати на базар, будуть люди ждать. А може, не їхати? Така холодіна, 16 градусів морозу. Ні, треба їхати, а вдруг будуть ждати і мерзнуть. Поїду. Тільки ще треба швиденько корові води наносить, двері закрить, сіна наносить. Ну, в общем, до 7 часов ще треба попрацювати. А швидко ж тут не побігаєш, бо слизько. Треба так потихесеньку, чуть ли не навприсядки. Води треба обов'язково наносить, бо я бачу, щось вона потихесеньку біжить, хоч би зовсім не закрила. Оце якщо вже так вода біжить, то значить стікає з труб і можуть прикрити. Ну, причин може бути мільйон. Пориви — це дуже густо і часто. Спочатку наносю холодної води, а потім добавлю в ту каструлю, де вона зразу п'є, пару відер кип'ятка. І треба в запасом. Я завжди з запасом ставляю, бо якщо воду перекриють, то буде корова без води. А річка замерзша, вже не вигониш корову воду пить у річці, так як осінню або весною. І куди ж вона по снігу піде? Так що треба запас робити добрячий для коровки. Вона як раз захватить, та так пів каструлі, а може й каструлю зразу випить. По-різному буває. Смотря, як наїсться. Ну і треба не забудься двері одіялами позакривати. От прибавила нам ця зима роботи. Давно такої холодриги не було. Ну нічого, я думаю, переживемо. Ще, кажуть, 2 недільки такого холоду до лютого, до початку лютого. Будемо надіятися, що там уже трошки потеплішає. Люди більше страдають, он дивлюся, і в Києві, і кругом бідні люди. Ряжаночка, щас я тобі принесу висівок, дерті, пойлочка. Сарай тут невеличкий, їй тут тепло. Надихає і хорошо. Котам і зранку не спиться. Знають, що я буду доїть корову, вже мене діжурять, кругом бігають. То попереду, то ззаді. От хитрюги. В общем, поїхала я сьогодні на базар, та хорошо, що й поїхала. Представляєте, люди всі до єдиного стояли і мене ждали. І кажу їм: "Ну а чого ж ви не позвоните? А вдруг би я не приїхала, такий морозяка". Ще й і син дзвоне, каже: "Мама, не їдь. Ну ти що, в такий мороз, чого ти будеш їхати?" Кажу: "Та ні". З утра побігала, зарядилася, аж жарко стало. Думаю, поїду. І правильно й зробила.
Бо люди стояли, ждали. Та й скупилася, ось купила м'ясо, купила, бо знаю, що сьогодні хлопці приїдуть мої, баню будуть топити, будуть паритися. Нажарила їм котлеток. Зварю пюрешки, кислої капусти достану, та й буде вечеря. Мама любить таку халву, як конфетами, ванільна. Смачна, вона завжди свіжа. Халви купила цієї. І отаких конфет купила теж. Непогані, вона любить їх. Яблука по 32,90, ну, коротше, 33 гривні. Тоже смачні, гала називаються. От, бо свої в цьому році не вродили, так цвіли рясно, думала, оце яблук буде. Та купила ще підчерьовин. Хочу запекти в духовці, бо вже скучили, ми любимо таку підчерьовинку, запечену в духовці. Сьогодні мені діти привезли духовку, наконець-то справили з ремонту. Помните, було время, що в мене все посипалося в один миг. І м'ясорубка, і духовка, і машинки стиральні. Ну, м'ясорубку і одну машинку вже відремонтувала, а от духовку довго мастер держав. Якраз вона попала на ці праздники, і він її, мабуть, і не ремонтував, а це вже відремонтував. Ну, ремонт обійшовся 800 гривень. Поміняв оцю ручку і сказав, поки не треба переключати, коротше, градуси виключать, тоді переключать оці три остальних ручки. Ну, тут своя система, я так розумію. Щось нарушилось. Це ж техніка, це таке. А це хочу показати, які мені на Новий рік діти подарили чашечки. Там скло двойне, всередині пустота і засипані оці гіпсофіла, квіточки сухі. Кружечки такі гарненькі. Одна з червоною гіпсофілою, а друга з білою, трошечки червоної. Такі оригінальні кружечки. І у мене ще невісточка робить эти, сама, скажіть, свічки, свічечки. Син же ж пчеловод, і в них воск є свій. І оце вона виливає такі свічки. Це подарувала мені також вони на Новий рік. Дивіться, от придивіться уважно. Тут соняшники, соти і пчолки, бджілки. З однієї сторони одна бджілка, потім далі йдуть соняшники, також соти. Така гарненька така свічка. І з іншої сторони також бджілка.
Дуже гарна свічечка. Ми запалювали її на Новий рік. І такі вона виписує коробочки спеціально для. Так що, як кому потрібно, можете звертатись. Може, на подарунок. Та й так для себе, для романтичного вечора <laughs> можна запалювати. Так, що я ще купила? Дитячий крем купила, бо руки сохнуть. Я туди додаю трошки касторового масла в крем. Кофе купила і розторопшу вже відкрила. Тоже трошки треба печінку підрихтувати. От, кофе кончилося, вроді недавно купляла. Ну, приїжджають же ж діти, теж ж і вгощаєш, і знайомі приходять. А ще розкажу сьогодні, як мене піймав знову акумулятор. Це вже другий раз. Перший раз він мене піймав у гаражі, що не завелась машина, я вам показувала, як мене сусід, хлопчик сусідський виручив. Прийшов, свій акумулятор поставив, я поїхала, а мій взяв на зарядку. А сьогодні біля Нової почти поїхала получати посилку. От, а вони мені кажуть, ваша посилка на другій почті. Ну, не знаю, чого вони туди переправили. Може, по ошибці, а може і ні, не знаю. Я вроді би написала номер 2, а вони переслали на першу. Ну, то не важно, треба далеченько туди їхати. Вийшла з Нової почти, сідаю, і знов він не заводиться, акумулятор. Морозяка на дворі 16. Акумулятор не заводиться, додому далеко. Та дякувати Богу, у мене куми недалечко там живуть. І я швиденько позвонила. Кум приїхав, спасіба йому, своїм зарядним. Зарядили, ну як зарядили, завели машину. Ну, акумулятор не зовсім же так зовсім розрядився, що, ну, не заводилась уже машина і все. І сказав, їдь додому, ніяка Нова почта, нічого, треба хорошо поставити на зарядку акумулятор, а тоді тільки можна виїжджати. Ну і позвонила сину, він каже: "Мама, не шути, бо піймає в такому місці, що не буде нікого рядом, і тоді вже все". Прийшлося замовляти. Замовили акумулятор, должні по пошті прислати. Ну, десь близько 4 тисяч, трошки менше. Ось так сьогодні в мене була <laughs> поїздка. Так що тьотя Валя на новий акумулятор розкрутилася. Ну, а що ти хочеш? Це техніка. Любиш кататися, люби саночки возити і запчасті купляти. Я ніколи, коли не ругалась і не сердилася, як ще чоловік за рулем був, то сказав, треба купити ту запчасть. Ніяких претензій, нічого.
Даже і не шкода було. Тому що я знаю, що це кормилица, що це без машини нікуди. Як уже привик, та ще якщо на базар, то це і руки, і ноги, і спина, усе, це машина. Жаліть на неї не потрібно, так як на своє здоров'я, так і на машину. Ось так, ось такі в мене сьогодні поїздки були. Ну, а зараз оце вам відео виставлю, а хлопці десь там паряться в бані. І піду і я після них, бо я не видержую їхньої там температури, вони так накаляють, що для мене це дуже-дуже жарко. А вже після них, коли вже трошечки там жар розійдеться, тоді можна трошечки погрітися, можна кості погріти, полежать, розслабитися. А ще ж я вам обіцяла показати коробочку. Я в прямому ефірі ось 3 дні назад, да, на п'ятницю я робила замовлення. Ну, забула, як завжди, зняти її відкритою. Вже як запакувала, вже зв'язала ленточки і <laughs> згадала, що треба було сфоткати її ж, зняти відкритою, бо вона так не сильно видно. Ну, нічого, все одно, я думаю, вам видно, да? Така коробочка. Я спеціально широкі ленти на коробочки не прив'язую, щоб зверху було видно всю красу квітів. А то як широкі ленти, так як на букеті, тоді вони закривають все. Там і піони, і троянди, піони білі, тобто лимонні, троянди бузкові, червоні і гортензії розові, і розові троянди теж. От. І ягідки ще там, ну вони якраз посередині получились ягідки виноградні, і їх не видно під лентами. А так ось отакі бузкова троянда, бордова троянда. Видно, да? Видно, добре видно. Ось така коробочка, діаметр 30 см получилася. Десь поїде по новій почті. Це жіночка своїй сестрички замовила. А ще кому цікаво, можете подивитися, як я роблю квіточки гортензії. Я ці поодинокі такі квіточки вставляю в пусті міста, в пустоти між квітами. От в коробочці буває так, що пусте місто, що видно дно, а квітку вже велику туди не поставиш, бо міста мало. І я або листочок туди ставляю, або ось таку квіточку заповнюю простір. Дуже оригінально смотриться і освіжающе всього букета.
Ось такі поодинокі, буває двойні, буває тройні. Тут ось три. Так ось. Ну все, до побачення. До слідуючих відео.